Кам'янське прощалося із ще одним захисником України. Ще минулого року, 6 вересня, поблизу населеного пункту Борщова Харківської області, рятуючи людей, загинув молодший сержант Іван Панасенко. Побратими згадують його як кращого медика, людину, що завжди прийде на допомогу. Глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив міський голова Андрій Білоусов.
Іван Панасенко перебував на контракті у Збройних силах України упродовж 2015-2016 років. Був учасником АТО ООС. Тоді доля захистила його життя від ворожих окупантів, але, на жаль, повномасштабна війна виявилася для військового фатальною. Іван Панасенко народився 20 січня 1995 року. У 2014-му закінчив професійно-технічне училище номер 24. 27 травня минулого року був мобілізований, брав участь у бойових діях. У нього залишилися сестра та брат.
Ваня знав своє діло, він був професійним медиком, медиком роти, ну і загинув на евакуації поранених при штурмі. Завжди можна було покластися на нього в бойовій ситуації, завжди можна було обратитися по поводу даже здоров'я. Як медик був кращим.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.